Чим сьогодні годуватимете? Що на обід?
Так, сьогодні у нас на обід борщ зі сметаною, на друге у нас каша гречана з котлеткою печінковою і тушкована капуста.
А ще хліб.
Хліб є і білий, є чорний, і компот.
Хліб смачний? Свіжий?
Хліб дуже смачний, дивіться, який м'якенький. Можу навіть передати вам. Дуже гарнюній, вкуснюній.
Так яскраво і безпосередньо Ганна Король, молодша медична сестра хірургічного відділення міської лікарні, представила страви, якими годуватимуть пацієнтів на обід. Зазначимо, що послуги з організації харчування в міській лікарні здійснюються способом кейтерингу, тобто приготуванням і доставкою готових страв займається стороння організація. Приємні аромати добре відомих, а головне свіжоприготованих страв швидко ширяться приміщенням буфету і пробуджують апетит. Усі наїдки на столі, тож прийшла черга запрошувати на частування пацієнтів, хто нині перебуває на стаціонарному лікуванні. Угледівши відеокамеру, трохи розгублено заходять у буфет двоє чоловіків і одразу цікавляться, чи не опубліковане у соцмережах повідомлення про погане харчування у медзакладі стало причиною прибуття знімальної групи. Гучні заяви тих, хто вчинив наклеп, спростовують, адже щоденно тричі на день вони харчуються у лікарні, тому мають власну експертну думку. Наприклад, пан Іван перебуває на лікуванні упродовж місяця і страви, які споживає, називає не гіршими за ресторанні. Щодня харчуєтесь тут?
Щодня харчують дуже, дуже вкусно. Дуже вкусно. Три рази в день харчують, як має це бути. О, нема чого обижатися. Да.
Смачно, вам вистачає порції, ви наїдаєте?
Ви, звісно, що ви, я думаю, що наїдаємося, як має це бути. Що я можу сказати ще?
А яка із страв вам найбільше тут подобається? От що найсмачніше?
Ну, в мене страва ж всяке. І котлети, і борщ український, як має це бути. Ну, що я скажу ще? І салати дають. Меню міняється, і каша гречана, і каша пшенична, і каша яшна.
Поки спілкувалися з паном Іваном, інший пацієнт відділення, пан Артем, вже майже впорався із борщем. Цікавимося його думкою з приводу смакових якостей цих страв, що приготовані сьогодні, та тих, що були напередодні або навіть тиждень тому.
Вкусно, все классно.
Усе смачно, все класно, серйозно, добре і смачно годують, усе чудово.
Серьезно. Нормально кормят, ну, все хорошо. Я не знаю, как там, ну, кто там сказал такое плохое.
Я не знаю, хто дав негативний відгук, це неправда.
Это бред вообще.
Із того, що тут вам дозволяють їсти, що найсмачніше?
Борщ.
Борщ смачний.
Перші страви любите?
Да.
Рідке, і котлети смачні, до речі.
Дві незалежні думки добре, а три краще. Вирішуємо спитати про організацію харчування у міській лікарні та якість приготованих страв у ще одного пацієнта, який тривалий період перебуває на лікуванні у травматологічному відділенні. Це військовослужбовець Сергій. Казенні харчі для нього буденна справа, адже після важкого поранення вони вже понад півроку щоденно в його раціоні.
На даний момент мене задовольняє все. Все, що хочу сказати, що ми повинні всі розуміти, що це лікарня. Якщо так подаються таке, це значить существує якийсь раціон, яка-то дієта. Тут я не вважаю, що тут робиться що то во вред. Це по-перше. По-друге, не все залежить від самих поварів. Є, там, я так розумію, які є продукти, це вони ж стараються як можна краще це все зробити.
Тобто харчування повноцінне, скарг у вас немає.
І якщо є якісь в мене бажання, до мене приїжджають мої рідні, жінка, донька, любой капризні. У кого хто далеко, тут я розумію, що тут не діти лежать. Должні розуміти, що якщо ти хочеш що то краще, є інтернет, будь ласка, за свої кошти балуй себе чим хочеш. Якщо це, звісно, вони вважають, що це не во вред здоров'ю. А так я жалуватися гріх. Повірте мені, я 8 місяців вже по лікарнях, то бачив і гірше. Тут, я скажу, на коні.
Цікавимося у сестри господині Віти Недашковської, чи скаржилися колись пацієнти на якість страв і взагалі, як організоване харчування у лікувальному закладі.
Своєчасно привозять харчування, тепле, смачне, скарг від хворих, ой, пацієнтів не надходило. Всім дуже сподобалось, смачно готували і всі дуже хвалять, що смачно готують. Ніколи ніхто не скаржився з хворих, що їм недостатньо їжі. Всім дуже все подобається.
Заперечують надходження скарг на харчування і в управлінні охорони здоров'я Горішніх Плавнів. За словами Віктора Дудника, начальника управління, питання організації харчування у лікарні перебуває на постійному контролі адміністрації міста, адже саме коштом місцевого бюджету воно здійснюється. Щорічно із фінансових ресурсів територіальної громади на це виділяються значні суми.